Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Уфа, Башкортостан, понад дві тисячі кілометрів від України підтримує флешмоб «Палає». На залізничній станції в Уфі палають цистерни з паливом, а також склад із пально-мастильними матеріалами. За даними телеграм-каналів, причину пожежі будуть приховувати. Це не диверсія і не українські безпілотники, адже, зрозуміло, до кордону дуже і дуже далеко. Але для окупантів це ще гірше. Під час пуску ракет, тренувальних з борта Ту сто шістдесят, ракета відхилилась від цілі. І хоча вона була без бойової частини, ви собі можете зрозуміти, що таке ціла тона металу, яка падає з великою швидкістю, ще й на цистерни з топливом, вибух карма. Самі ж літаки пішли на аеродром Українка. Даний аеродром не був пристосований до такої кількості літаків, які туди вирішили перебазувати. Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят в кількості двох штук. Зазнали аварії в ангарах через недотримання техніки безпеки. Аварій в Р Ф більшає. Зазначимо, що в минулому році після вибухів на аеродромі Енгельс Росія почала перекидати свої борти в інші місця дислокації. Відомо, що мовиться про переміщення техніки на далекий схід Росії. Зокрема, моніторингова група повідомляє про переміщення літаків на аеродром Українка, що розташований в Серишевському районі Амурської області Росії. Відомо про перекидання на сталій основі щонайменше шести бортів. Згодом уточнили, що Росія перекидає техніку на інші аеродроми, зокрема є Українка. Видання Думская, посилаючись на українських авіаспотерів, написало, що вранці дев'ятого червня з Енгельса вилетіли шість стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Усі російські літаки Ту двадцять два, Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят вже застаріли. Росія не в змозі виставити бомбардувальник, який відповідав би вимогам сьогоднішнього дня, або модернізувати наявні у неї літаки до такого технологічного рівня. Впевненість у цьому висловив військовий експерт Олег Жданов, зазначивши, що зараз Україна спостерігає близько двадцяти російських літаків, бомбардувальників, які можуть злітати та виконувати бойові завдання, завдавати ракетні удари по Україні. Нічим новим вони, росіяни, похвалитися не можуть, вони використовують те, що мають. Основний метод в Росії зараз метод канібалізму. Вони беруть літак, розбирають його і за рахунок цього комплектують і ремонтують ті машини, які сьогодні стоять на крилі. Тому не факт, що всі їхні шістдесят літаків Ту дев'яносто п'ять можуть піднятися у повітря, заявив Жданов. Що стосується літаків Ту сто шістдесят, то, як зазначив експерт, з ними взагалі печаль. Якщо ви помітили, то вони практично жодного разу не згадувалися у зведеннях як такі, що беруть участь у ракетних ударах по території України. Ними лякають, їх бережуть. На сьогоднішній день є неофіційна інформація, що на крилі у них від чотирьох до семи машин. Чи можуть вони виконувати завдання, важко сказати. По запчастинах те ж саме, вони їх бережуть як зіницю ока, тому що це єдине, чим вони можуть сьогодні лякати світ. Надзвуковий стратегічний дальній бомбардувальник, який може виконувати бойові завдання. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.